Якою є актуальна ситуація на Куп'янському напрямку? Просто зараз можемо запитати нашого наступного гостя, який вже доєднався до ефіру. Це Надія Замрига, керівниця відділення комунікацій 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, давайте розпочнемо з того, якою є зараз актуальна інформація, що можете розказати, що відбувається, що можете спостерігати з дій ворога. Тож, прошу все, про що можна. І якщо є якісь інсайти, ми будемо дуже вдячні, тож прошу.
Ситуація в смузі відповідальності нашої бригади 14-ї окремої механізованої імені князя Романа Великого доволі стабільна. Весь Куп'янський напрямок – це не лише наша бригада, а й сусіди наші. Ось тому я можу, скажімо так, коментувати ситуацію, власне, про нашу смугу. Якщо порівняти місяць тому і зараз, ситуація дещо різниця. Ворог практично припинив використовувати важку техніку. Чому? Тому що все це потрапляє в поле зору аеророзвідки. Ось, і, відповідно, пілоти, мавікісти зі скидами, FPV-дрони, так само підключається і артилерія, і танкісти, ось, і вся важка техніка знищується. Тобто всі спроби ворога йти, здійснювати свої штурмові дії на важкій техніці, це танки, БМП, МТЛБ, а закінчувалося просто розгромом. А коли техніка спалюється, особовий склад противника, який на ній переміщався, намагається заховатися в посадках, але це теж закінчується так само, як і з їхньою технікою. Тому зараз ворог практично припинив використання такої техніки, а натомість використовує малогабаритні мобільні квадроцикли, баги, мотоцикли. Ось, це менша техніка, але, повірте, так само її пересування не залишається повз уваги аеророзвідників, і так само вона знищується. Був у нас такий випадок доволі кумедний, коли поцілили в мотоцикл FPV-дрон, на його евакуацію приїхав інший мотоцикл ворожий. Ось, ворог намагався його евакуювати, скласти, але тоді вже було поцілено два мотоцикли разом. Ось ситуація, якщо коротко, то ось така.
Пані Надію, чи можемо говорити про те, що зараз є вдалим полювання безпосередньо безпілотників на ворожі методи пересування, такі як мотоцикли, такі як особистий склад. Розкажіть більш детально про це. Так що ми розуміємо, що важкої техніки зараз дуже мало використовує ворог, тому чи буде актуальним питання, чи є вдалі влучання і по ворожій важкій техніці?
Абсолютно вдале питання. Так, зазначу ще раз, що практично все пересування власне цієї малогабаритної техніки так само відслідковується, так само все бачимо і так само оперативно знищується. Знищується під час пересування. Ну, для того, щоб було зрозуміло, для цього потрібен неабиякий, скажімо так, неабияка професійність, тому що в рухливий транспорт складніше поцілити FPV-дроном, а тим паче, якщо це працює Mavic зі скидом. Але повірте, маємо таких прекрасних хлопців-фахівців, які навіть в русі їм вдається поцілити малогабаритний автомобільний транспорт противника і знищити що автомобільний транспорт, так і особовий склад.
Пані Надію, знаємо і дуже багато вже інформації є про те, що ворог дуже активно використовує безпілотні літальні апарати. І розкажіть більш детально про те, що відбувається на вашому напрямку, що спостерігаєте, наскільки на вашому напрямку активно він їх використовує і чи вдається нейтралізувати ці загрози?
Ви знаєте, коли йде мова про використання БПЛА, винахід сучасної війни, завжди хочеться думати, що ми розвиваємося, ми вдосконалюємо те, що маємо, придумуємо щось нове, а ворог зупинився. Але, на жаль, це не так. А ворог так само розвивається, так само має FPV-дрони, так само має крила-розвідники, так само оптоволокно використовує, як і ми. А як ми протидіємо цьому? Всіма засобами реби діють, розвідка діє. І повірте, ті засоби, які в нас є, а які працюють ефективно, але ще маємо хлопців, які наявні засоби вдосконалюють для того, щоб вони працювали більш ефективно. Ось, і таким чином працюємо. Працюємо не тільки відбиваючи штурмові дії ворога, тобто коли вже піхота висунулася в наш бік. Крайній час дуже багато приділяється уваги логістиці ворога і її руйнуванню. А це склади польові з боєкомплектом, польові склади з ПММ. Скажімо так, шукають хлопці, аеророзвідники значно далі в тил, ту саму важку техніку. От вчора був знищений танк такого доволі старого зразка російського оборонпрому Т-62М. Він був захований, замаскований, але менше з тим його знайшли і знищили.
Чи можемо запитати вас про те, наскільки глибоко можуть наші аеророзвідники дивитися безпосередньо в те, що відбувається на ворожій стороні?
Ну, скажімо, до кілометрів я не маю таких повноважень говорити на цей, скажімо так, недоцільно, але кілька кілометрів і кілька десятків кілометрів, десь приблизно так.
Дякуємо на цій інформації. Пані Надію, давайте тепер поговоримо про те, чи використовує ворог артилерію, чи що там відбувається, чи змінилася тактика ворога безпосередньо обстрілів. Розкажіть більш детально.
Скажімо так, якщо раніше противник дозволяв собі просто артою поливати посадки, тобто без огляду на те, є там наші позиції чи немає, то в крайні часи дещо змінилася ситуація більш прицільно і вже не такі, скажімо, не таке використання просто надзвичайно велике БК. Міномети так працюють в принципі на тому самому рівні, що і працювали. А ось більша артилерія, це ствольна, реактивна, тут вже трошечки ситуація інша.
Що відбувається з ворожими наступами? Спочатку вони кидали дуже велику кількість своїх вояків на українські позиції, потім тактику змінили. І тепер дуже багато військових говорять про те, що тактикою є зараз використання безпосередньо малих груп на 2-3 людини, які заходять, і потім вони розширюються, розширюються вглиб вже позиції більш наближених до українських. Що на Куп'янському напрямку, якою є там ситуація, яку стратегію там ворог використовує?
Так, ви праві, якщо взяти кілька місяців тому, це були доволі значні групи, по 10, 15, а то й до 20 осіб піхоти ворожої. Потім було зменшення до 5-8, тобто до 10. А зараз дійсно інколи буває, спостерігаємо, 1, 2 висуваються, ховаються, але намагаються, ну, скажімо так, чи це можна назвати штурмом, сумнівно, але так, намагаються просуватися вперед. Буває таке.
Таке, знову ж таки, питання, чи використовує ворог якісь нові засоби ураження, чи не спостерігається там на вашому напрямку таке?
Ну, ви знаєте, тут доволі, ну, широке розуміння слова нові засоби, новітні. Ось, розкажу про те, що використовують. Зазвичай спочатку це авіація, каби, від яких надзвичайно страждає, власне, мирне населення, інфраструктура Куп'янська, населених пунктів за річкою Оскіл, перед річкою Оскіл, ось, руйнується, страждають мирне населення. Тобто, щоб розуміли, сказати, що ворог працює авіабомбами по позиціях українських воїнів, в тому числі князівських воїнів, це не завжди так. Це просто терор місцевого населення, яке ще не евакуювалося з цих населених пунктів, власне, дуже наближених до лінії зіткнення. Ось, потім, коли відпрацювала авіація, все стандартно працює ствольна артилерія, реактивна артилерія. І потім вже, от, скажімо, коли це все відпрацювало, тоді оцих 2-3 людини в декількох напрямках намагаються просуватися. Ось, ну, на що розраховано? На те розраховано, що люди, скажімо, від кабів ховаються, від артилерії ховаються, втрачається пильність, і тоді вони думають, що зможуть свої штурмові дії завершити. Але, повірте, надзвичайними зусиллями князівських воїнів це не вдається. Це все тримається на контролі, і причому не лише вдень, це цілодобово. І навіть надзвичайними зусиллями в несприятливу погоду аеророзвідка, розвідка працюють, коли дощ, коли тумани, і все це намагаємось завжди тримати на контролі.
Пані Надія, а як щодо погодних умов? Вони зараз більш допомагають чи зараз більш заважає безпосередньо ось це листя, ось ця трава? Що там відбувається на сході з дощами, тому що там більш посушливий регіон. Чи можемо поговорити про це?
Ну, скажімо, крайніх кілька тижнів посушливий схід України не такий вже й посушливий, тому що дощі йшли доволі рясні. А щодо погодних умов, те, що працює нам на руку, тобто листя, це маскування, це так само і працює на ворога. Він так само маскується, так само листя, доволі широкі крони дерев заважають в деяких моментах працювати. Тут абсолютно ситуація дзеркальна. Знаєте, наскільки б нам всім хотілося, щоб у нас тут було зелено, а там порожньо, щоб їх видно було, не могли маскуватися. Ну, але, на жаль, в таких ситуаціях, знову ж таки, тут доводиться вже використовувати військову хитрість.
Як вміють пілоти працювати, як вміє аеророзвідка, як може залетіти, де що побачити. Тут не стільки те, що ти бачиш, як те, що ти можеш в уяві зрозуміти, що може бачити пілот-аеророзвідник. Не завжди великий зелений кущ – це просто великий зелений кущ. Там може бути антена пілотів, там може бути захований той же мотоцикл, там може бути і кілька осіб особового складу. Розумієте, тобто тут аеророзвідка працює, скажімо так, дуже масштабно. Не тільки те, що бачить, а аналізує, що там може бути.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. І дуже дякуємо, що відповіли на наші питання. Від нас, від всіх українців щиро дякуйте хлопцям за те, що вони роблять кожного дня, рятують наше життя і кожного дня стоять на безпеці нашого сну українців. Щиро вам дякуємо знову ж таки і прощаємося. Я нагадаю, Надія Замрига, керівниця відділення комунікацій 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, була з нами на прямому включенні. Тож щиро дякуємо і слава Україні!
Героям слава! Мирного дня!
Навзаєм, до побачення.